Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що зі мною трапилося вранці. Коли я прокинулась, я почула стук у двері. Відкрила двері, а біля дверей лежить лист. Я його взяла, а у ньому виявилась записка. А в записці написана лише одна літера. Щоб здогадатися, яка це літера і який звук вона позначає, слід послухати і подивитися на слова і назвати той звук, що звучить найчастіше. Ножиці, нога, ніч, немовля, ананас, нора, нитка, ніж, ніс. У словах ми найчастіше чули який звук, діти? Правильно, звук Н і Н. Звуки Н і Н позначаються на письмі літерою Н. В алфавіті її так і називають Н. А як ви гадаєте, що позначає ця літера? Може, це літера чийогось імені? Діти, скажіть, а які ви знаєте імена, що починаються зі звуків Н і Н? Так, Ніна, Наталка, Назар, Настя, Надія. Молодці, багато знаєте імен. А ім'я нашого друга Незнайка починається з якого звука? Правильно, малята, зі звука Н. Діти, напевно, це Незнайка прислав нам таку записку. Він, крім своєї літери Н, жодної іншої не знає. Але не зрозуміло, що він хотів нам написати. Ой, діти, погляньте, ще й клубочок є. Погляньте, він вистрибує. Напевно, він кличе нас з собою.
А ось погляньте, тут є лист. Зараз я його прочитаю. Ви знайдете свого друга, якщо впораєтесь з моїми завданнями. Я хочу знати, що ви вмієте, чи дружні ви та чи уважні. Поспішайте. Підпис Баба Яга. Зла Баба Яга приготувала нам завдання, з якими нам потрібно впоратись. Необхідно бути уважними, слухняними. Інакше з Незнайком може статися біда. Ви готові йому допомогти? Давайте поглянемо на перше завдання. Нам потрібно зробити звуковий аналіз слова «яга». Діти, скажіть, який є перший звук у слові «яга»? Так, перший звук «й». Звук «й» завжди м'який приголосний. Якою фішкою ми його позначаємо? А який є наступний звук? Так, правильно, голосний А. Г. Який звук? Правильно, приголосний. А. Який звук? Голосний. Правильно, діти. Ось ми з вами і виклали схему цього слова. А ось наступне завдання. Нам потрібно подивитись на малюнки і об'єднати малюнки з відповідною схемою. А ось наступне завдання. Нам потрібно з вами, діти, викласти літеру Н з паличок або гудзиків, або камінців, або ниточок. Зробіть фото, як ви виклали літеру Н, і пришліть мені. Мені теж цікаво, як у вас вийшло. А ось вправа на читання. Давайте з вами прочитаємо. На, ан, ну, ун, но, он, ни, ін, ні, ін. А ось, малята, погляньте на картинки і спробуйте прочитати речення. Підкажіть слово, якого бракує.
Останнє завдання тепер розв'яжіть і схеми до речень скоріш доберіть. Перше речення. Василько вчиться у школі. Друге. У Павлика велосипед. Третє речення. Ранок. Четверте речення. Кіт спить. Ой, діти, подивіться, клубочок далі котиться, а це означає, що Незнайко десь поруч. А ось і Незнайко. Привіт, Незнайко! Нарешті ми тебе відшукали.
Дякую, друзі. Я дуже радий вас бачити. Я заблукав і потрапив до Баби Яги. Але ви молодці, вам вдалося пройти всі випробування, і ви звільнили мене від Баби Яги.
Щоб відшукати тебе, нам потрібно було виконати багато завдань. Діти, розкажіть Незнайкові, які завдання ви розв'язували. Молодці, малята! На цьому наші пошуки закінчено. До наступних зустрічей. До побачення!